Ми завжди пам'ятатимемо, як почалася Друга світова війна, як була підписана так звана Мюнхенська мирна угода між Гітлером і Муссоліні з одного боку, і Чемберленом та Даладьє з іншого, і як вона призвела до повномасштабної війни.
Uh, now, definitely historical parallels are very important. Around the Second War, how you know,
Потім була угода між Сталіним і Гітлером у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році і тому подібні речі.
by, by, by on one side and the Chamberlain on another side,
Отже, ті, хто приїздить на конференцію, братиме у ній участь, виступатиме, знає історію дуже добре.
war, and, uh, uh, then uh, Hitler agreement of uh, nine, and I think that so history is very much, you know, uh, uh, known for everybody who are discussing.
І взагалі історія – це... Варто знати історію, щоб розуміти, як усе може піти, історія може показати нам, чого потрібно уникати. І більш ніж зрозуміло, що Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року дає нам урок того, як не треба поводитися, коли ведеш переговори з будь-яким агресивним диктатором, авторитарним лідером. Тож я сподіваюся, що ці уроки добре відомі лідерам Заходу.
We have can help also history, history of well, uh, history really is, uh, uh, it's good to know history in order to understand how things can go, and the history can teach us what we need to avoid.
А зараз нам потрібно нарешті зрозуміти те, що мир для України, той мир, якого всі потребують, адже українці заслуговують на справедливий мир, може настати лише тоді, коли ми будемо здатні реалізувати формулу миру через силу.
And uh, it's very clear that uh, Munich from nineteen thirty-eight brings us a, a lesson how not to behave when, uh, uh, when you are negotiating with any
Це формула, яку повторюють американці, це формула, яку повторюють українці, це формула, яку повторюють європейці. Однак питання в тому, що для того, щоб реалізувати цю формулу, нам потрібно посилити Україну.